Наш газончик. Кузов, звісно, як миші згризли, ну нічого страшного. Так. Сьогодні у нас відео по тому, як ми тюкували. Так, до речі, я ще з вами не привітався. Всім привіт. Сьогодні ми будемо перевозити сіно, те, що натюкували. Прес у нас поки що наш геморойний. Робота поки що, ну, піднастроїли його, все поки нормально. Не було часу знімати, як ми косимо, бо тому що я на роботі був, а вже косити треба було. А камера в мене, ну, в общем, не засняли. Ну, я думаю, ви нас простите, ми ще одне відео зазнімемо. Нічого страшного. А зараз покажемо, які тючки. Ще в нас є питання по тому, по ножу, по пресові. Ну, зараз покажемо, зараз ось.
А вон той кривий.
Зараз ось я покажу, ось дивіться. Ось бачите, ось тючок. Ну, ніби він то по боках рівний, по боках. А ось отут, якщо отак дивитися, ось бачите, кривий. А є ось взагалі ідеальні, взагалі шикарні тючки. Ну цей теж чуть-чуть кривуватий.
Я вон там той біля машини на квадрат.
Да. А ось той, що коло машини, ну, бо пресовки ми їх такі тугі робимо. Ось взагалі шикарний тючок, дивіться який.
Тож криво.
Ну теж кривуватий. Це ще, до речі, стара нитка ще з минулого року.
Тут такий, ну, такі всі такі.
Ну, отут такі кривуваті, а на люцерні, воно ж така плотніша. Ну, хай я зараз покажу вам. Там тюки, звісно, взагалі чудові, дуже, дуже класні. Ну що, ми отак беремо по тючкові і на газона, і на газона. Деякі тюки є такі, що треба і вдвох, а деякі можна і самому. Ну, ось, бачите, там кілограм, я не знаю, скільки ми важимо. 20,
О, 22.
22, 25, ну люцерка сама важча, там вона, звісно, 27 навіть є, там такі є гарні тюки, здорові є.
До 27.
Одрізає, бачите, боковушки нормальні. І такими ж він, ну як книжечками тюкує, отак же ж, бачите, гарне пахуче сіно, не перележане нічого, вчасно скошене, вчасно стюковане, все вчасно зроблено. О, бачите яке.
Бо дощ поки що не мочить.
Да, дощ ще не мочив, тому таке воно, як би так сказати, шикарне. Для коров буде саме то. Ну, тючки, так, я ж кажу, гарні. І по вазі вони хороші. Не хочемо ми робити їх менш плотними, бо тому що тоді, ну, нам сподобалися одним словом такі. Для себе, так. Да. Якщо там люди, ну ми в основному людям не тюкуємо, собі тільки тюкуємо. Хоча й просять.
Багато просять, ну нема сенсу нам їхати кудись. Це цілий день потратить, потім, а собі коли тоді. Це роботи в нас не було, самим тільки пресуванням займались, да, поїхав у село, бери там людям тюкуй, та і все.
Давай.
Що, на гору вже пора. Ну і оце зараз рядочок положили і на гору будемо розправляти. Саме більше скільки ми привозили в прошлому году. Да, на газоні. Газон, до речі, ж бортовий у нас. Поки що.
Сьогодні 57 вже привез.
Сьогодні 57. Да.
А, ну, десь приблизно 140 штук.
Так, я не пам'ятаю, мабуть, в прошлому році казав, що ми посчитаємо, скільки нам коровам треба. Коротше, отаких ось тюків.
4 тюка.
А ну. Отаких тюків треба 4 тюка на день. У нас, ну, корову чимало, і корови, і бички, і телята. Оце їм на отаких тючків 4 тюка. І за зиму скільки там, ми, мабуть, не считали общий, да?
Де, ну, дивися, на місяць виходить, що 140 тюків треба.
Да. І поставили ми в листопаді, да?
Наших. Так, 17 листопада.
17 листопада поставили і 1 травня випустили.
І 1 травня випустили.
Ну, тюків нам хватило, навіть трошки продали.
Та ще й осталося.
Ще й осталося, а осталося скільки?
Охрана скільки їх там осталося.
Ну і чимало і осталося.
Ну, там третю частину чердака забували. Все на все.
Коротше, якщо що, можна навіть продавати. Беруть сіно дуже хорошо, навіть і не хватає. Так що бізнес на тюках це.
Та яке там говно вже, нікому не нужні.
<laughs>
Всі корови вже поздавали.
Ну так, да, закази такі в основному не дуже великі десь.
2, 3, 5 кролям.
Да, а такі хороші закази це 15 тюків, 17, це, да, у нас вважається, це хороший заказ.
Козам. Ага.
Бо тому що більше, ну, 3 тюка, 4, ну таке.
Нікому.
Один дуже часто.
Горобця.
Ну за один тюк за скільки ми, 70 чи скільки.
Кого? По 250 прошлу продавали.
Ну тюки в нас гарні.
Да.
Там одна людина у нас брала, а які у вас тюки?
Вітаю.
Ну кажемо, звичайні тюки там, ну скільки там, 20 кілограм, кажемо, щоб уже ні туди, ні сюди. Вони то 22 в основному всі. Ми кажемо 20 кілограм.
Гарно, гарно.
Як привезли, каже, а хіба такі тюки бувають? <laughs> Ну то есть, щоб ви розуміли, люди продають тюки, а там ваги немає, нічого в нього немає. А ми ж тюки ось гарні тюки, такі дебелі ж вони. Ну ось, ну цей, наприклад, вже самому важко буде закидати. Ось на другий ряд вже самому важко буде закинути. На перший раз я ще закинув, на гору вже важко буде. Так що ми тюкуємо і продаємо хороші тюки. Так що в нас, до нас питань ніколи немає. І сіно дуже гарне, дуже гарне теж. Ну зараз ще до нас помощник прийде, трошки познімає нас, як ми тут грузимо. А поки що дивіться, насолоджуйтесь переглядом відео. Поки що так. О, всі сім'янки.
А, як робить. Оце так МТЗ робить. Як Мерседес. Ну що ж, ось уже. Дивіться скільки. А, бачите? Нагрузили. А? Ну це так ми грузимо сіно. Маленько. І зараз у шопу будемо закидати. До речі, трошки газона помили, бачите? Там видно, що мойкою милося. Така в нас площа, тут, я не знаю, сотих 70, наверно. Ну, якщо б ми оце вже, ну, як сказати, вже подивилися, що стільки не тюкованого, тобто, якщо копицями класти, стільки не накладеш, як оце ми зараз тюкуємо. Ну, таке тюки є тюки, спресовані. Ось бачите, оці тюки, ну ось сіно там, то ми люцерку грузили, і тут сіно було. Воно трошки проробився після зими прес, і тючки вже рівненькі, бачите, наче хто ножиком одрізав, як масло, наче хто одрізав. Красиве все, зелененьке, шикарне. Зараз ще трошки покажемо, як будемо скидати. Ось так ось скидаємо. Оп. Прям під руки. Два тюка як амортизатори. Один положив. А і всередині розкладаємо вже, щоб якнайбільше влізло.
Отак не кидай.
А?
Та тут ти вже.
Дуже кинув. Та там його і положив. Поправ його там. І трошки неудачно трохи. Хай там поправ ногами його. О, все. Було б більше людей, звісно, було б веселіше. А що ж ми утрьох, саме частіше вдвох. Батько з братом, а я вже ж так під'їжджаю допомогти. Нема людей. В селі теж у нас нема людей.
Ось бачите, кидаємо тюк і він не рветься. Це для тих, хто каже, що може слабо в'яже чи ще щось. Дивіться. Я з висоти десь метра два кидаю.
Все. Да.
Пішло? Ну що, ось привезли сінце вже. Ось наша шопа вже там, скільки ти казав, 57 вже є.
57 є вже.
57 тючків є. Тючки ми вже показували, гарні. Тут вирішили вже кінцівочку зазняти, бо тому що ні вітру нема нічого. Вже нормально. Ось таке ось сіно. Ну це ми грузимо так вдома. А якщо їздимо десь у яр чи ще кудись, то ще тут раз, ну, два ряда уложуємо десь.
Ще два ряда.
А може й три, коли як. Якщо хорошо лягає, так і три ряда. Ув'язуємо і тоді веземо. Ось газончик ми показували. Ну, вже правда вигорів за скільки год. Бо, звісно, його були покрасили і ми тільки продати. Ну, може, якщо захочуть, покажуть. Так що, якщо вам понравилось таке відео, як ми заготовляємо сіно нашим коровам, трошки розказали, скільки в нас іде тюків, скільки йде тюків, скільки даємо на день. І по масі в нас, я вам казав, десь 22-20 кг у нас в середньому тюк виходить. Ну так що ось таке відео, ще раз повторюся, кому понравилось, підписуйтесь, ставте лайки. Всього найкращого, до побачення.